Всевишній Боже, об'єднай нарід, в злагоді сьогодні наша сила. Розбрат ганьбить народу родовід і підрізає ще не зміцнілі крила. Як сказала одна мудра людина, з якою я спілкуюсь та до якої прислуховуюсь, наш батько Бог, а мати Українка. Ми всі її діти, в незалежності від віку, статі, мови чи професії. Тому якщо у вас є хоч капелинка надії на майбутнє, ви зобов'язані вислухати мене до кінця. Брати і сестри, огляніться довкола, проаналізуйте проблеми, які оточують вас. Хто в них винен? Брат, сват. Немає сенсу перечисляти всіх інших. Чому ви скиглите, що погано живеться? Влада не така, закони не такі. Я хочу, щоб ви почули мою точку зору. Проаналізувавши своє життя, я зрозумів, що тільки я відповідаю за події, які відбуваються навколо мене, що тільки я відповідаю за свої думки та те, що мене оточує. Я думаю, ні для кого не секрет, що я спілкуюсь з десятками різних громадських організацій. І скажу вам так, як і в громадській організації, як і в сім'ї, як і в цілій нації, є добрі люди, а є не дуже. Чому не дуже? Тому що більшість людей живуть за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю». Хоча ми маємо жити за принципом «моя хата з краю, перший ворога встрічай». Ви всі прекрасно розумієте, що над нами нависла потужна буря, і кожен з вас може стати мишкою в цій події, а може стати буйволом, який безпосередньо несеться в центр бурі, щоб швидше минуло стихійне лихо. Тому, люди, якщо для вас мої слова тяжкі, пропоную їх пояснити трішки іншими словами. Я за те, що коли ви дивитесь в багнюку, ви там можете бачити жаб та непотріб, а можете бачити відображення зорі. Проаналізуйте свої думки, очистіться самі в першу чергу, подивіться, що коїться навколо вас. Почніть діяти. Якщо ви не знаєте, з чого почати, то мої приватні повідомлення відкриті для всіх. Я, якщо не сотнями, то з десятками людей спілкуюся щодня. Можливо, я повторююсь, але я хочу, щоб ви мене почули. Відкривайте вже очі, почніть складати пазли життя. Ви тільки почнете діяти і зрозумієте, що вам відкриваються нові простори. Можливо, це мій прагматизм, але я вірю в те, що єдність – це сила всієї нації. Тому я щиро вдячний кожному, хто додивився мене до кінця, хто тримає надію на майбутнє, хто об'єднується, долучається та працює заради перемоги. Обняв всіх, дякую за увагу.